Так, дівчаточка, починаємо нашу з вами розпаковочку з Temu. Прийшло, покажу, в якому пакетику, ось такому я його вже розірвала. Тут 12 предметів, і всі вони вмістилися в такий пакет. Почнемо. Перше я витягнула, де мій ніж? Де мій ніж? Куди я вже діла ніж? Дуже цікаво, дуже цікаво, що я його сюди поклала. Ага, прикиньте, в пакет поклала ніж. Почнемо з ось такого пакування. Тож, розпаковуємо. Перше, це в мене мікрофон. Мікрофон. Я думаю, він буде не дуже якості, бо я його замовляла. Зараз скажу за скільки. Я його замовляла за 139 гривень і 18 копійок. Не знаю, що буде за мікрофон за таку ціну, але спробуємо. Дивіться, яке пакування, навіть дуже елітне. Отак. Ой, виймайся ж. Виймайся. Отак виглядає. Я вам скажу так, на 139 гривень це непогано виглядає. Це достойно. Що в нас тут є? Ну, ось ця штучка. Ти вставляєш її в телефон, розйом USB-C. Ось такий, так витягуйся. Мікрофончик. Тобто його можна ось так от причепити. Де моя отак причепляєш кудись. І ось, і говориш. Зараз я не буду експериментувати і включати вам мікрофон, бо я вдома, тут, сподіваюсь, гарно чути і без мікрофону. Але, наприклад, у магазині, коли грає музика, краще буде з мікрофоном, якщо він буде нормально працювати. Ну, ось так от. І зарядка. Зарядка йде без блочку. Так, так от зробимо. Ей, чого ти не виймаєшся зарядочками? Ага, ось така. Кабель сумнівної якості. Дуже сумнівної. Це прям поганий кабель. Ми краще не будемо його використовувати, будемо заряджати, якщо буде нормально працювати, звичайним кабелем, звичайною зарядкою від айфону. Я задоволена виглядом, я дуже задоволена. За ці гроші виглядає супер. Навіть на подарунок такий мікрофон. Ну, пробачте мене, тут таке пакування, еліт, я це б назвала. На подарунок буде гарно. Я вам ще розкажу, чи навіть ви послухаєте десь у магазині, як він працює, якщо він буде працювати.
От такі справи. Волосся, що ти лізеш сюди? Дівчата, зверніть увагу, я навіть для вас перевдягла футболку. Тільки не нафарбувалася. Йдемо далі. Що в нас тут йде далі? Йде далі. Ще машиночка. Машиночка для манікюру. Тільки я її брала не для манікюру, а для педикюру. Машинка мені вийшла в 135 гривень. Мені здається, навіть за 140 я її замовляла. Вона здешевшала, напевно, зараз. Угу. Я бачу, написано на 9 гривень дешевше, ніж коли був переглянутий. Вона ще й подешевшала. Добре, дивимось. Ось така, я вам показала коробку? Ось така машиночка з різними насадками. Вона йшла як міні. Зараз, може, навіть візьму. А, вона працює. Ой, дивіться, дівчата, яка. Це знімається. Ось сюди вставляється насадочка. Зараз я вам покажу, які насадки. Я на манікюр ходжу, а ось педикюр роблю сама. Бо колись я ходила до дівчинки, вона дуже гарно робила. А потім я один раз ходила і мені залишили, ну, обрізали там манікюр, все гарно, п'яточку обробили, все супер-пупер. Але мені залишили під нігтем шматочок нігтя. У мене воно боліло кілька днів, я не розуміла, що коїться, потім вже сама туди занурилася. У мене ще не було такої спеціальної штучки, щоб виковиряти. Я це виковирювала ножицями. І там отакий манесенький шматочок нігтя. А якщо б воно, знаєте, там як почало вростати, неприємно було б. Коротше, тому я з тих пір роблю педикюр сама. Щось я боюсь ходити на педикюр. Так. Ой, а, тут ще різні швидкості, прикольно. Так, перше, я, звісно, не дуже розумію, для чого ці всі насадки. Там з часом буду розбиратися. Я думаю, для домашнього педикюру без різниці, яка якість машинки. Можна... Ой, так, як вам показати? Ось, бачите, які насадочки. Чи окремо вам їх покажу. Чому в мене Ага, ось так нахиляється камера. Так, перша ось така насадка. Потім я почитаю, для чого ці насадки. Може, мені хтось підкаже. Ой, Взагалі тут є ось книжечка, інструкція, для чого яка насадка. Так що будемо робити самостійно. Так, насадки ось така. Ну, як вам показати, щоб воно було видно? Ось так от блогери показують, чи як? Ні, воно все одно не видно. Що це я роблю? Так, ось така. Не знаю, як його показувати? Ось така, ось така, ось така насадочка широка, ось така вуща і ось така. Ну, я не розбираюсь, чесно кажучи, може вони поганої якості, але мені для домашнього педикюру підійде все це. На вигляд машинка, ну, досить така непогана, я думаю, зручна буде так їй. Шу-шу-шу. Заряджається ось таким ось кабельочком. До речі, ось цей кабель набагато кращої якості, <laughs> чим той, який був у навушниках. Набагато кращий. Треба, дівчата, мені замовляти штатив, бо цей штатив постійно кривиться і падає. І хотіла ще вставити якусь насадочку і показати вам. Так, ось так вона. Ось так вставляється чи ні? Зараз. Ага, ось так, бачите? Ну так, о, це для поліровки, напевно, ага. Приємно, приємно. Класна штучка. Я дуже сподіваюся, що вона мені підійде, що вона мені сподобається для педикюру. Супер, супер, супер. Ще дуже гарненько закривається такою рожевою кришечкою. Клас. Ой, як зроблю педикюр, розкажу вам відгук. Йдемо далі. У мене тут є ще одна штучка для педикюру. Вона дуже маленька. Де вона? Де вона? Може, оце? Так, це вона. В чому я хочу вам зізнатися? Я дуже полюбляю відео подологів, там, де вони роблять зачистку нігтів, там всякі оніхолізиси, вичищають нігтики, які відпадають і так далі. І ось, це просто знахідка, бо я не могла знайти цю штуку ні в Єві, ні в Просторі. Колись був магазинчик для майстрів манікюру у Неоплазі, там питала, і там її не було. Я знайшла її на TEMU. На TEMU Вона коштує 34 гривні 48 копійок вона мені коштувала. І називається ця штучка ось така кюретка. Це просто must have, якщо ви робите педикюр самостійно. Бо коли ви обрізаєте в торцях пальчика, там де по боках оці бокові валики на нігтику, там може залишитись, про що я вам казала, ніготь, там шматочок шкіри, ще якась єрунда. І ось це все дуже зручно цією штучкою витягувати з-під нігтя. На жаль, у багатьох з нас проблеми саме з вростанням нігтю, з тим, що вони відходять. І треба дуже відповідально ставитись до своїх нігтів на ногах. Краще взагалі сходити до подолога один раз, щоб він вам пояснив, що не так. Поради від Катюшки. Переходимо до наступної. Ой! Зараз. Переходимо, дівчата, до наступної покупки. Два товари з нержавіючої сталі, ось таких ось чохольчиках. Розпакую свій, який я для себе брала, але все одно їх потім треба буде обробити хлоргексидином. Ну, так, виймати, може, не буду, ось так вам покажу. Це називається набір для чищення вух. Я <laughs> давно хотіла, ось ці всі штуки я не знаю навіщо, але я дуже хотіла, зараз вам покажу, ось таку штучку. Це як ватна паличка, тільки не ватна паличка. Так от вставляєш вушко, чистиш, виймаєш. Пробачте за подробиці, всі там остатки жизнедіяльності ушные. І ось така теж для чищення. Спробую, бо всі лори кажуть, що ватними паличками взагалі не можна користуватись. Ватними паличками можна прибирати залишки макіяжу, а не чистити вуха. Хоча я іноді чищу вуха ватними паличками, як і ми усі. Напевно. Тож взяла ось таке, ось ці штучки, спробую. І дуже зручно, знаєте, що в такому чохольчику вони. Ціна такого наборчику одного там 25 гривень 76 копійок. Так, ми продовжуємо. І ви зараз запитаєте, чому я в окулярах? Тому що це мої улюблені, і вони розхитались. Бачите, дуже розхитались. І для того, щоб їх не викидувати, а Відремонтувати, скажімо так, я замовила ось цю штучку для підкручування болтиків в окулярах. Це мені порадила подружка. Це Альонка, з якою ми гуляли відео назад. Ви дивились це відео, сподіваюсь. Так, зараз подивимось. Бачите, така викрутка маленька з однієї сторони і з... Вибачаюсь. І з іншої ось така. Зараз спробую підкрутити. На паузу вас поставлю поки. Я в шоці. Просто викрутка маленька, вона крихітна. Окуляри як нові. Дивіться. Оп, оп. У мене нові окуляри. Ще треба їх протерти і взагалі буде супер. І вони тримаються навіть краще. Я навіть підкрутила там, де оці на носик штучки. Боже мій, і не треба нові окуляри. Ой, ну краса, просто краса. Так, і вам же ж треба ще сказати ціну. Ціну на цю викрутку 15,79. 15,79 за оцю дуже важливу річ. Наступна покупка з TEMU. Це ось такий штопор в формі пляшки вина. Я думала, він буде як пластмасовий. Ні, нормальний такий, важкенький. Штопор і відкривашка. І ще прикольно, що тут є магнітик. Можна на холодильник його прицепити. У мене вдома є штопор, знаєте, великий, гарний, то мені батьки подарували новий. А ось такого, як на природу, немає, тому взяла. Він мені коштував чи 34, чи 35 гривень, але зараз на TEMU він чогось дорожче. Я вам зараз скажу ціну. Зараз ціна 51 гривня 52 копійки. Ось так от. Ну, за 34 це нормально, за 51 я б вже думала, брати чи не брати. Наступний лот ось це буде. Для чого я його брала? Ось мені цікаво. Гаманець чи не гаманець? Що це таке? Як воно було написано? Міні-сумочка. Ціна 29,90. Для чого я її взяла? Я намагаюся згадати, для чого я її брала. Для чогось я її взяла, а для чого?
Угу. От поняття не маю. Дівчатка, наступний товар – це чохол для зонтика. Я взагалі, коли клала його в корзинку на Temu, думала, що може знадобиться, може не знадобиться, але хай буде. Тим паче він коштував 16 гривень, думаю, хай буде. І ось нещодавно у нас зараз почався період дощів. Я пішла в АТБ, взяла парасольку, заходжу в АТБ, складаю парасольку, а ця парасолька вся мокра, і чохла в мене немає. Я кладу цю парасольку в корзинку, і в мене вся корзинка і всі товари мокрі. І ось в той момент я подумала, мені ж з Temu їде цей чохол для парасольки. Ось зараз би він мені знадобився. Ось такий мішечок, не маленький по довжині. Може, це річ не першої необхідності, але загалом вона потрібна. Наступний товар – це матуючі серветки з Temu. Зараз я відкрию, покажу малюночок, як вони виглядають. Я вам вже казала, дівчат, що раніше в мене шкіра була схильна до сухості, але як тільки приходить тепло, все, моя шкіра стає більш схильною до жирності. Навіть зараз, бачите, я трошки виблискую. А коли жарко, я взагалі, знаєте, як вся у маслі. Моє лице як у маслі. Я до недавнього часу така думаю, ой, буду блищати, я завжди хотіла, щоб в мене була така, знаєте, <laughs> більш жирна шкіра, ніж суха, бо воно все стягує, ти отак от як матовий. Мені це не подобалось. Мені більше подобається, коли шкіра трошки поблискує. Подружка моя, в неї жирна шкіра, вона користується цими серветками. І вони класні, мені так сподобалось, трохи промокнув. Якби сяєш, але вже не таким жирним блиском. Тому я вирішила замовити на Temu, бо пішла в простор, подивилась в Єві. Такі ж китайські матуючі серветки, там вже по 60-70 гривень, а ці на Temu коштували мені 29,90, 30 гривень. Зараз відкриємо і подивимось, скільки там штук. Вже відкрила, тут у нас 100 штучок. Котик такий милий намальований, і я так розумію, що вони з ароматом гарденії. Була колись в мене гарденія, здохла, бо дуже прихотлива рослинка. Так, подивимось, які вони. Ну, такі ось звичайні, такого мого зараз улюбленого кольору вершкового масла. Ось така, давай, витягуй, витягуйся. Так, пахне квіточками. Ось така прозора. Ми робимо ось так.
Матуємо обличчя. Я не нафарбована. Якщо б я дивилась в зеркало, я б вже побачила, що я вже так не така блискуча. Блиск залишається, але ось цієї олійності шкіри вже немає. Класна штука. Дякую подружці, що відкрила для мене ці серветки. Дівчаточка, і на фінал я залишила крабік. У нас в Дніпрі дуже багато магазинів з гарними аксесуарами для волосся, але ж ціни, ви самі розумієте, не дешеві. Я звернула увагу, коли була у Фамо, на ось таке серденько. Крабік серденько, я вам його показувала. Вже точно не пам'ятаю, скільки він там коштував, чи 90, чи 80 гривень. Я дивилась, мені дуже сподобався, але я вирішила, що подивлюсь на TEMU і, може, замовлю декілька штучок. Дивилась, дивилась, вирішила все-таки зупинитись на одному ось такого гарного шоколадного кольору. Я думаю, що вам видно. Яка ціна? Дивимось ціну. Ціна 36 гривень 15 копійок. Класний, подобається мені. Тут навіть вкраплення є, якщо вам видно, такого блакитно-морського кольору. Дуже гарний і зручний. Мені саме ось такі подобаються, якщо ось так заколоти, все красиво і зручно. І цей крабік, він такий м'якенький, знаєте, буває защіпую. Ось в мене є крабики з сінсею, вони металеві, золотистого і сріблястого кольору. Коли защіпуєш, то, ну так, неприємно до волосся вони торкаються. А цей дуже, дуже приємно, не обтяжує волосся. Гарно. Не бачу, як там. Я можу вам зараз повернутися. Сподіваюсь, ви бачите. Ну, і все. На цьому наша розпаковка з TEMU завершується. Дуже дякую, що переглянули. Гарного вам настрою. Дякую, що пишете коментарі. Дякую, що підписуєтесь. Ставте, будь ласка, лайк. До зустрічі у новому відео.